Дорога з Києва в Карпати з однорічною дитиною – наш досвід. А в кінці розповім, що б я змінила наступного разу. Виїхали ми ще затемна, о п'ятій ранку. План був досить простий – одягнути Єву сонною і спокійно перенести в машину. Але, звісно ж, дитина прокинулась. І тут ми одразу запанікували, а як же мине наша дорога? Але спойлер, все було не так-то й погано. Першу годину вона була настільки сонна, що просто сиділа і дивилась у віконечко. Потім трішки подрімала, прокинулась, погралась, знову подрімала, коротше. Про режим можна було й забути, але в дорозі це, в принципі, не так-то й страшно. Ми зробили одну довгу зупинку на сніданок у кафе при дорозі «Вет-готель-ресторан». Там дуже смачно, класні ціни і надзвичайно привітний персонал. Єві винесли величезний бізіборд і все. Дитина щаслива, а ми спокійно сидимо снідаємо. Усього у нас було дві зупинки, одна довга, одна коротка, щоб просто розім'ятися. А решта – іграшки, перекуси і наша собака Ада. Інколи ну дуже рятувала фраза «А де ж наша Ада?» І на декілька хвилин у машині ставало спокійно. Найважчою була остання година. Я сиділа весь час обернена назад, вигадувала різні ігри, співала, коротше відволікала як могла. І ми справились. Але ж перед наступною поїздкою я все ж дещо б змінила. Перше – це взяти декілька нових іграшок того формату, що доня найбільше буде полюбляти, тому що однієї замало. І зробити три зупинки замість двох, бо додаткова пауза точно ніколи не завадить. В сумі десять годин дороги, і ми доїхали втомлені, але з гарним настроєм. Тож не бійтеся подорожей з малюками, вони можуть бути навіть приємнішими, ніж здається. А в наступних відео розповім, де були і чи варто туди йти з малюками, тож залишайся та не пропусти продовження.